Так, усім привіт, усіх святом, бо в мене сьогодні свято. Як ви бачите, бачите, як я святкую. дев'ятнадцять п'ятдесят два, але може ще зараз щось там нарішаю, коротше, там. Гості, може, прийдуть. <laughs> Але пити багато не буду, це точно. Так, мені сьогодні, щоб ви поняли, виконалось сорок п'ять. Є один такий величезний мінус. Телефон посадили мені зранку, дякую. Підписчики дзвонили, і товариші дзвонили, що з цього року конкретно всі там поздоровляли мене. Е- так що дякую вам всім, хто мене поздоровив. В кого, може, не взяв трубку, вибачайте, я цілий день працював. Ми відрихтували сьогодні прицепчика, вигрузили сою просушену е- на прицепчик. Далі, коротше, хотіли б ще, може б, зробити то дишло, але вже не дійшло, тому що поїхали молотити. Е, чесно вам скажу, сьогодні соя з влажністю чотирнадцять і п'ять молотилась і не мало бути дощу. Но зараз опять іде дощ. Ну, невеличкий, але йде. Завтра показує ще цілий день, якби має бути сонечко. Тому вдалі дивлюсь, в небо виходить місяць у нас. Е, може ще завтра дасть молотити, ну вже понятно, після цього дождика буде десь влажність, мабуть, шістнадцять. Але я був сьогодні здивований, тому що останню машину, ось вже навіть дождик моросів, ми добивали, і влажність влупила, била чотирнадцять і два, чотирнадцять і п'ять. Е, починали молотити чотирнадцять і сім, п'ятнадцять. Е, в шоці. Пилюка така конкретна, хоч комбайн буксує, носить, але ну, молотив комбайн нормально. Далі, що там у нас сьогодні по плану? Поприходили всі, всі позвонили, обіцяю, сабантуй буде. Ну, тоді, коли я трошечки звільнюсь, трошки у нас прицепчик потягнув. Е- получається, часу. Ну, якби дня два вкрав. Е, сої ще молотити багато, але якщо буде отак, ну, вона от моя соя дозріла якраз в самий момент, і вона скидає влагу. Бо та соя, в кого дозріла раніше, то вона зараз влагу набрала, і от в них там б'є двадцять двадцять два, а моя от, ну, скажімо так, в бобику скидає влагу сама. То стебло сирувате, але самий бобик, ну, приємно сьогодні здивований. Так що, може, там і прийдеться менше сушити. Але передають погану погоду, але там вже якби погіршені морозці, то ну, будемо молотити, що там бояться. Сушку ми запустили, сушка у нас працює. Е, завтра поїду ще на таку ж саму сушечку, подивлюсь. Кажуть хлопці, може і ви мені десь посоветуєте, хто там знає, Поміняти розпилителі. В принципі, хто знає, коли там ті розпилителі міняли. Кажуть, що, по-перше, буде менше солярки йти, по-друге, е, ну як не крути, коли ти соляркою сою сушиш, вона трошечки темніє. Внутрі їй по барабану, ну вона трошечки темніє. Е, із-за того, що розпилителі, вони ж можуть лити. Ну, якби солярка згорає, але все одно воно лє. Е, значить, ми з більш всього, що завтра десь поїдемо, запитаємо, знайдемо контакти тих хлопців, які настраюють. І, мабуть, визву, хай приїдуть все-таки мені там покрутять і давлення, і розпилителі, і все остальне. Е, тому що кажуть, що по сусідньому господарстві е, заміна розпилителей е, і настройка приїхали там, не пам'ятаю, з Житомира чи звідки хлопці. Е, соя не чорніє, тобі ж нормально вообще, ну, сушать обалденно і солярки менше йде. Це мені сьогодні якби батько таку ідею скинув. Ну, він може підфантазірувати, але то діло таке. <clears throat> Поїдемо, спитаємось. Бо якби там і недалеко їхати, для Марокко там скоростю там дорога хороша, п'ять минут їзди, кілометрів там тридцять, ну хорошого автостради такої нормальної, так що скакнем. Так що такі справи. Асфальтик намочило, калюшки є, що там ще по дню? Трошечки там в складі понаробляли порядки. Десь не дощитось одного великого брезента такого потужного в себе, але знайдеться. Чого в мене там не пропадало, я думаю, знайдеться. Так що такі справи. Всім лайки, підписки. Я вже ось до зараз, грубо говоря, в місто заїхав. Щас заїду, візьму собі пивка та й вип'ю за своє здоров'я. Е, бо, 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 бо треба випити за своє здоров'я. Так що такі справи. Що там ще цікаво? Ну так, отак пройшло, пройшов понеділок, пройшов мій день народження. Ще й така кругленька дата. Як там кажуть, юбілей сорок п'ять. Так що от такі от справи. Так пройшло моє день народження. Але позвонили мої кумов'я, всі остальні, кажу, ребят, не переживайте. Сабантуй організуємо. Тож я трошечки розгребуся з цими ділами і організуємо сабантуй. Не питання в тому, що можна було сьогодні якби організувати сабантуй, але я б не намолотив сої. А її ще дуже багато.
Так що отакі от справи. Так що день народження день народженням, а роботу треба закривати, бо цілий рік якби ти працював, а зараз кожна машина вирвана з поля, кожний гектар змолочений, він, грубо говоря, ну, цінний. Бо судя по тому, скільки ще їдеш і полів незмолочених стоїть, то, то задумуєшся над цим питанням. І задумуюсь над тим питанням, що все-таки треба вже обновити, мабуть, комбайна. Але хто його знає, це я так говорю зараз. Того року, в принципі, була погода хороша, і ми нашим старичком Моїсейчиком там ще навіть на заробітки поїхали. Цього року, ну, всі стоять, навіть в кого комбайни по десять штук, але стоять, тому що, ну, така стала ситуація. Погода така у нас. Так що порада новоіспеченим фермерам чи ще кому-то. Хлопці, вкладайтесь в базу. Ну, в базу. Сушки, фігушки, тоді менше будете нервувати. Техніка. А квартири, все остальне там почекають. Ладно, всім лайки і підписки.